Переговори про часткове припинення вогню. 3 доби поспіль тривала зустріч між представниками України та США і окремо Сполучених Штатів із Залісся у Ер-Ріяді у Саудівській Аравії. І жодної сталої конкретики дотепер принаймні не пролунало. Спершу посланці США говорили з путіністами. Та зустріч тривала понад 12 годин, але жодних результатів за підсумками зустрічі офіційно ніхто не оприлюднив. Лише речення було, що то були технічні перемовини. І жодних деталей. Згодом за зачиненими дверима американські перемовники зустрілись з українською командою. Нашу делегацію в Ер-Ріяді очолює Павло Паліса, заступник очільника Офісу президента та екс-командир бригади «Холодний Яр». Українці з московитами у Саудівській Аравії не перетинались, так само не планується і тристороння зустріч між Росією, США та Україною. Про це заявили представники Кремля, принаймні, і додали, що немає домовленостей про нові контакти між Путіним і Трампом. Виходячи з таких заяв, можна припустити, що якогось визначного результату в Саудівській Аравії досягти принаймні поки не вдалося. Попри очікування і заяви Білого дому напередодні, які були налаштовані дуже оптимістично, як самі звітували. У Вашингтоні оголосили, що головна мета нинішніх переговорів – здобуття морського перемир'я в Чорному морі. Також обговорювали нібито припинення ударів по об'єктах енергетики, лінію контролю між ЗСУ і окупантами та механізми перевірки дотримання умов припинення вогню. Пане Дмитре, я перш ніж поставити запитання, зверну увагу глядачів на QR-код і телефон. Вони мають зараз з'явитися на ваших екранах. То дороговказ до гарячої лінії рекрутингового центру сухопутних військ Збройних сил України, де всім, для кого це важливо і кого цікавить, зможуть відповісти на всі запитання, пов'язані зі службою у лавах Збройних сил України. Дмитре, повертаючись, власне, до переговорів, от дуже багато такої взаємовиключної, несумісної інформації лунає навколо перемов з американського посередництва. Ще нам, напевне, велика частина за лаштунками залишається, не публічна. Да? На вашу думку, от цей термін, він промайнув, потім нібито про нього забули, 20 квітня, як рубіж, відколи теоретично могло би бути повне припинення вогню. Він хоч якось реалістичний, чи це лише димова завіса?
Станом на зараз він нереалістичний, тому що, на наше переконання, американська дипломатія одразу пішла по неправильному шляху. Вони хочуть добитися дуже швидкого результату. Відповідно, Трамп хоче припинити війну за своєї каденції, а після завершення його каденції, ну, м'яко кажучи, байдуже, бо це остання його каденція. Росія найбільше зацікавлена у припиненні вогню, тому що вона виснажується, і проблеми, пов'язані з війною, почнуть вилазити всередину, тире наприкінці року. План дуже простий. Трампу швидке закінчення війни, Нобелівська премія миру, росіянам 3-4 роки на відновлення, спалити максимум усе на окупованих територіях, щоб ці фронтовики не поверталися. Організована злочинність, кримінал, обіг зброї, наркотики, все Росія це бачила після Афгану, першої і другої чеченських кампаній. Ми ж думаємо про майбутнє. Ми з одного боку даємо пас американців, ми на все згодні, бо ми прекрасно розуміємо, що Росія без хорошого ляпаса по собі не здатна виконувати будь-які домовленості. Ну і намагаємося вибудувати таку конструкцію, щоб війна не повторилася.
Ну, за 3-4 роки, бо тоді стане питання мобілізації теперішніх підлітків 13-14 років. Останні заяви, зокрема спікерів, які знаходяться у Саудівській Аравії, окрім того, 30-денного перемир'я по інфраструктурних об'єктів і про удари на морі, навіть американці зараз запропонували і нібито ведуть комунікацію з американською делегацією, з російською, прошу вибачення, делегацією щодо повного припинення вогню. Але, звісно, залишається питання контролю, і українська сторона прямо каже, якщо Вашингтон висуває такі пропозиції, то, будь ласка, подбайте про дієві механізми, власне, контролю за цими всіма процесами. Конкретики поки що мало, ми свідомо все приймаємо і перекидаємо м'яч на сторону поля Вашингтона. Чи зможуть вони перетиснути Росію? Ну, принаймні, сумніви дуже великі. На мою думку, все-таки це було б можливе, якби в Україні було посилення зброї, якби було продовження військової підтримки, а не їхня співпраця. І якщо росіяни зрозуміють, що тут є сила, тоді вони стануть більш гнучкими. Поки що за цих всіх умов все це виглядає просто як банальне затягування часу. Особливо, що удари посилюються і на фронті, і по об'єктах цивільної інфраструктури, якраз на тлі ось таких гучних заяв, які йдуть з Вашингтону.
Давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення подивимось насамперед умовний, бодай географічний центр багатосоткілометрової лінії бойового зіткнення. Лимансько-Костянтинівський сектор. Я от навмисно об'єднав саме от в такий сегмент, адже щонайменше сили півдесятка ворожих загальновійськових армій, зокрема 20-ї угруповання військ «Захід», 25-ї угруповання військ «Центр», 3-ї, 51-ї та 8-ї наразі атакують українську лінію оборони із півночі, північного сходу, сходу, південного сходу і півдня, вочевидь, з абсолютно зрозумілою однією метою – максимально наблизитися до Слов'янсько-Краматорської агломерації та Костянтинівки за будь-яких можливих умов. Так або інакше, лінія бойового зіткнення на Лиманському відтинку фронту від початку березня, зокрема, це ділянка від умовно великої заплави північніше Новосадового і аж включаючи фронт, що простягається в районі Серебрянського лісництва, це Лиманський відтинок фронту, ділянка на захід від Макіївки, вже на західному березі річки Жеребець, Багатокутник, Зелене поле, Ямполівка, Іванівка, Колодязі і невеличкий хутір Новолюбівка, теж вже на західному березі, розташований між Катеринівкою, Вільною і Балкою Журавкою, тимчасово загарбаною. Це, власне, зараз найголовніші ділянки протистоянь на Лиманському відтинку фронту. Треба сказати, що упродовж минулого тижня московитам дещо вдалося розширити плацдарм на західному березі Жеребця у бік Зеленого поля і Нового, але от говорити про якісь там, ну, я не знаю, навіть тактично, оперативного рівня здобутки, принаймні про цю бажану їхню, ну, яку вони декларують, умовну межу Дробишеве, Лиман, Ямпіль, що буде сюди прорив, станом принаймні на тепер не доводиться. Дуже суперечлива інформація надходить з Торецька. Принаймні точно відомо, і це факт, що московити перекинули сюди десь орієнтовно наприкінці лютого свою 150-ту мотострілецьку дивізію зі складу 8-ї загальновійськової армії, і тепер, вочевидь, вже з давно дислокованими тут підрозділами 51-ї загальновійськової армії, ну, в першу чергу це, здається, там 132-га, 9-та окремі мотострілецькі бригади і 80-й, здається, окремий розвідбат, все це 51-ша, повторюсь, загальна військова армія. Вони тепер намагаються, ну, власне, не відмовились від своїх забаганок повністю окупувати, повністю захопити руїни вже, ну, вщент зруйнованого міста. Але з іншого боку, от, власне, саме в цей період, коли, вочевидь, московити ввели цю 150-ту дивізію ввели в бій в Торецьку, українські воїни почали, ну, не те, щоб, знаєте, там вживати слово контратаки, воно якось не дуже коректно, можливо, да, зухвало, але тим не менше, з західного краю, від Щербинівки з Леонідівкою, з північного заходу і, власне, з півночі українські воїни контратакують московитів, і там є певні успіхи, тоді як основні наступальні зусилля окупантів зосереджені наразі вздовж проспекту Шахтарів, від вулиці Центральної та вздовж вулиць Рудничної та Маяковського, грубо кажучи, це все в північно-західному напрямку або за дирекцією автошляху місцевого значення, який простягається із Торецька до Костянтинівки, це дорога 05, 0516, Торецьк-Костянтинівка. І нарешті ще одна ділянка фронту в цьому блоці, яка дуже важлива, це, власне, Часів Яр, який, ну, напевно, що за тривалістю оборони в Часовому Ярі він вже входить до, ну, найстійкіших, найнепоступливіших ділянок фронту за весь час московицького вторгнення. Від квітня 24-го року московити фактично вже сам Часів Яр штурмують. До серпня лінію бойового зіткнення фактично залишалось пересохле русло каналу Сіверський Донець-Донбас. Відтоді до тепер переважно атаки тривають вже на західному березі каналу. Наразі основні зусилля московитів зосереджені на захопленні мікрорайону Новопівнічний. Тривають бої у західній частині мікрорайону Жовтневий та в мікрорайоні Шевченко. Одночасно московити не Припинили тиск уздовж автошляху Н-32 Бахмут-Костянтинівка, зокрема у напрямку Ступочок тут тиснуть окупанти, і на півночі від Григорівки, вочевидь, з далекосяжним прицілом на Маркове і Майське, але, повторюся, канал Сіверський Донець-Донбас, принаймні от у цій частині, залишається для московитів нездоланною, принаймні станом на тепер перешкодою. Пресофіцер відділення комунікацій 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Іван Петричак вже на зв'язку зі студією «Спецкору». Іване, привіт.
Бажаю здоров'я.
Вань, скажи, будь ласка, насамперед, Часів Яр, він ще існує хоч у якійсь подобі міста, і чи це вже суцільна руїна, бита цегла, без жодної ознаки там, хоч трохи вцілілої забудови і, відповідно, життя там?
Як пресофіцер можу сказати, що він поруйнований дощенту, але як журналіст та в минулому можу порівняти його, знаєте, от буквально вчора дивився нове відео розвідки нашої, ну, картина дуже плачевна. Можу порівняти от ті от будинки поруйновані, знаєте, от ніби хтось попкорн висипав і горка просто по насипу. Якщо приближаєш ближче, то це цегла від поруйнованих будинків, і це просто квартали, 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 поруйновані просто вщент. Те, що я, наприклад, бачив як журналіст, заїжджаючи в Мар'їнку за день до того, як вона впала, ну це не порівняти навіть з цим. Бахмут, в порівнянні з Часовим Яром, виглядає досить пристойно цілим містом.
Вань, аналітики Інституту вивчення війни наприкінці минулого тижня писали, що, правда, наголошу на цьому без власної верифікації, що у Русні нібито вийшло повністю видавити наших захисників із мікрорайону Новопівнічний, просунутись у мікрорайоні Шевченка, тобто, наскільки я розумію, йдеться про найпівнічно-західнішу частину міста і тамтешній вогнетривкий завод. Запитання в мене, за рахунок чого, от поміж цієї всієї, ну, як ти сам кажеш, руїни московитам вдається просуватися там, де вдається? Це виснаження наших сил чи підтягнуті свіжі сили московитів?
Насамперед хочу сказати, що бої, вони дуже активні і не є статичними. Противник намагається просуватися, противник зазнає втрат, противник відсовується назад, відходить, і це картина от кожного дня відбувається. Тому противник намагається, але зазнає втрат, знову ж таки відступає. Якщо говорити про підтягнуті резерви, в кількості піхоти якоїсь сказати не готовий, але відчутно збільшилася кількість авіації, яка заходить на удари, це каби. От просто в цю секунду от передають, що авіація відпрацьовує по Часовому Яру. Ну і сильно збільшилася значно кількість FPV-дронів на оптоволокні. От вчора працював на позиціях артилерії, Працював з хлопцями на позиціях, і от буквально над посадками вони літають як у себе вдома і просто один за одним.
Вань, а якщо...
Дальність, куди достають ці FPV-дрони, це фактично там 20 кілометрів, і це, ну, ви розумієте, яку це загрозу і проблему може становити зараз і в майбутньому.
Ваня, я якраз от хотів поточнити, скажи, якщо говорити от про FPV, ти сам підтверджуєш, що залітають, на жаль, дуже далеко кацапські, да? Якщо от у відсотковому співвідношенні атаки ударними дронами по лінії бойового зіткнення і по тилах, це яка буде приблизно пропорція?
Ну, FPV скоріше працюють по передньому краю, а тилова, ну, атаки по тилах – це, мабуть, каби більше. Не готовий сказати в відсотковому співвідношенні, бо не до кінця розумію цього запитання, але під кожну зброю є свої задачі, і противник дуже добре ними, ну, цими задачами і зброєю цими володіє.
Вань, дякую тобі дуже, що знайшов можливість відповісти на кілька запитань. Бережи, будь ласка, себе, своїх побратимів. Дякую. Дмитре, от усі зусилля московитів навколо Часового Яру, як мені принаймні видається, не наполягаю на останній інституції, скеровані зараз на те, щоб скинути українських воїнів західніше, так би мовити, у низину, звідки, вочевидь, от в районі Миколаївки там буде оборонятися значно складніше, і, відповідно, захопити всі панівні висоти. І на півночі, от від Григорівки до Маркової, де кряж висот, навколо, знову-таки, західних околиць Часового Яру, Ступочки, ті таки. Але 11 місяців поспіль у московитів цього не виходило. На вашу думку, наразі рашисти мають достатню кількість засобів і сил, щоб от таке завдання виконати?
Дивіться, вся проблема полягає у тому, чому росіяни не добиваються перелому, тому що канал, який ви от синім кольором накреслили, росіяни все одно мають труднощі з переправленням туди військ. Вони накопичили певні сили, але от власне, коли вони переходять канал, сили оборони, зокрема вогнем артилерії, роботою FPV-дронів, намагаються, ну скажімо так, покромсати ось ці резерви, які підходять. Я погоджуюся, вони хочуть, ну, максимально розширити цей клин, щоб потім рухатися на північ, грубо кажучи, по дирекції Маркове, розгорнути там свою артилерію і більше ну, кошмарити і знищувати міста, починаючи від Костянтинівки на південь і аж Слов'янська на північ. Ось оцю велику агломерацію міст, яка фактично неперервно тягнеться вздовж всього автошляху. Глобальний задум росіян – це що стосується і Торецька, де фактично немає лінії контролю, там постійно відбуваються бої за будівлі, тому що ми розуміли, що росіяни там накопичуються, і вся краса гри полягає у тому, що от ви щойно сказали про 51-шу загальну військову армію, вони накопичувалися, вони готувалися сильно вдарити. Але за рахунок наших контратак, що ми ось оце осине гніздо розшевелили раніше оцими атаками, ми змушуємо їх тягатися за будівлі і фактично не випускаємо як тарганів із цієї сірникової коробки, який є Торецьк.
І ось оці резерви вони вводять, але вони їх вводять з коліс рівня побатальйонно. І от коли оце відбувається їхні атаки, ми їх поступово-поступово довбаємо. Тобто вся задача сил оборони зараз – не дати росіянам накопичитися і просто з маршу фактично наносити їм ураження. Це стосується, якщо ми візьмемо трішечки південніше, як вони хотіли вийти на цю трасу в районі Покровська, Покровськ-Костянтинівка. І тобто задум був стискати фактично з трьох сторін. На Покровському напрямку дуже добре працює наша лінія дронів, 5 підрозділів, і росіяни там вже скаржаться, що їм дуже важко пробитися ось через цю хмару дронів.
Ну, але в районі Тарасівки от останні кілька днів вони мають якраз в східному напрямку.
Абсолютно. Але їм ось оцих резервів станом на зараз не вистачає. Це не означає, що вони не накопичуються. Зокрема, в районі Бахмуту зараз триває розмінування автошляхів, що може свідчити, що росіяни все-таки хочуть накопичити достатню кількість техніки, можливо, перекинути з Лиманського напрямку, можливо, вони хотіли перекинути щось із Курського напрямку, але наші удари в Білгородській області фактично змусили їх з маршу розвертатися і рухатися до кордону. Тобто, якщо підсумовувати, то сили оборони ось такими атакуючими діями, ось таким постійним знищенням і намагання тримати під вогневим контролем намагаються не дати росіянам розосередитися. Якщо, наприклад, ми беремо лінію дронів, в чому їхня ефективність? Те, що один підрозділ фактично дорівнює по ефективності трьом піхотним підрозділам. І хлопці працюють не тільки по першій, другій лінії, а й намагаються бити глибше на 50-70 кілометрів на третю лінію, де, зокрема, зосереджені системи протиповітряної оборони. Поки що нам це вдається, поки що військові висловлюють обережний оптимізм, що росіяни закінчуються, і навіть оце живе м'ясо, яке пре, воно, по-перше, не таке якісне, а по-друге, все-таки не таке масове, як було навіть декілька тижнів тому. І якщо підсумовувати глобальну ситуацію, то росіяни за тиждень опанували приблизно 49 квадратних кілометрів саме української території. Ми зараз не говоримо про Курщину. Це найбільший показник за березень, якщо ми беремо в розрізі тижня, але це найменший показник, якщо ми беремо листопад-грудень минулого року. Бо раніше, от всі місяці, особливо на третій тиждень листопада, вони могли 70 Да, вони могли і 70 кілометрів опанувати.
Ну, це були максимальні темпи, так.
Зараз що в них є? На Лиманському напрямку 1-2 кілометри, на Великопавлівському напрямку 1-2 кілометри. Тут постійно відбувається м'ясорубка і вони не можуть протиснути. Курщина, остаточно питання не вирішено. Більше того, ми прориваємо кордон і там їх розтягуємо. Ситуація важка, до стабілізації ще далеко, але вона точно не така важка, яка була наприкінці минулого року.
Але я би тут, з вашого дозволу, додам, що вартість цього кожного із 49 квадратних кілометрів від 1600, здається, до 1800 тушок за один квадратний кілометр території.